Оу!
Саша, ти бачив наші новинки?
Да, бачив.
Які?
Ось верхній ряд стоїть ікон. Я їх бачив, але я ще не встиг їх роздивитися. Вони гарно виглядають. І такий з'явився в нас конкурент ікон під старовину, які ми виготовляємо, да?
Отакі. Так.
Хоча це трошки інша технологія, вона до вподоби мені, якщо чесно.
Насправді, дійсно, вони дуже цікаво виглядають. В чому їх унікальність? Вони в собі поєднують і старі технології, і імітують саме, як раніше робились ікони на великому зрізі. Також мають дуже яскраві і світле забарвлення, і дуже приємну ціну. Вони в нас бувають в чотирьох розмірах: 13 на 17, як ця, 13 на 17.
Оце тримаєш 13 на 17, да? Скільки така таємна коштує?
550 гривень, 17 на 23 буде 690, 21 на 28.
Ти можеш не читати, люди все одно не запам'ятають те, що ти скажеш.
Чотири розміри.
Да.
<laughs> Від великого до малого.
Якщо вам потрібна така ікона під старовину, звертайтеся. Це гарний дуже подарунок. По розмірам, як бачите, вони є абсолютно різними. На сайті вказані всі розміри. Ви можете обрати, замовити. Ми для вас швидко їх доставимо і запакуємо.
10 робочих днів виготовлення.
Там в нас наявності багато є, нема чого чекати. Їх вибрали з того, що наявності, що є. Ми зробили для себе самі основні ікони. Пари, ангели, святих самих популярних, Божих матері. Так що чекаємо на ваші замовлення. Якщо дійсно потрібно для виготовлення, виготовимо з радістю.